Мирні плани Трампа провалилися. Президент США оголосив про те, що між Ізраїлем та Іраном вдалося встановити перемир'я, а країни начебто підписали відповідний договір про повне припинення вогню на дванадцять годин. Окрім того, Трамп зазначив, що начебто вже після цього війну можна буде вважати закінченою. Перемир'я набуло чинності о дев'ятій ранку двадцять четвертого червня. Однак вже через годину Цахал повідомив, що Іран запустив нові ракети по Ізраїлю. Видання «Голос Ізраїлю» назвало це перемир'я найкоротшим у світі. Зазначу, Сі Ен Ен з посиланням на іранського високопосадовця написало, начебто Іран не отримував жодних офіційних пропозицій щодо припинення вогню і наразі не бачить причин для його запровадження. У відповідь на порушення Іраном припинення вогню Ізраїль завдасть потужних ударів по об'єктах режиму в самому серці Тегерану. Таку заяву зробив міністр оборони Ізраїлю Ісраель Кац. Водночас ізраїльтяни наголошують, що у них все ще є можливості для ескалації. Після цієї заяви телебачення Ісламської Республіки Ірану повідомило, що Іран начебто оголосив перемогу над Ізраїлем. У повідомленні йдеться, що Ізраїль був змушений погодитися на одностороннє припинення вогню. Нагадаю, раніше Іран випустив чотирнадцять ракет по базах повітряних операцій США у Катарі. тринадцять з них збили, одну ракету залишили в спокої, бо вона начебто летіла в безпечному напрямку. За словами Трампа, жоден американець не постраждав і майже не було завдано шкоди. Трамп також подякував Ірану за попередження про удари і висловив сподівання, що Іран випустив пару і тепер шлях до миру та злагоди на Близькому Сході стане можливим. Додам, після повідомлень про перемир'я між Ізраїлем та Іраном, за даними бірж, ціни на нафту різко знижуються, а європейський газ на біржах подешевшав на десять відсотків. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.